Підмурую колодязь вище.
А для чого цей колодязь?
Отстойник.
Працівник підрядної організації, яка виграла тендер на проведення робіт, каже, уже змурували три фільтраційні колодязі і проклали труби. Поки тривають будівельні роботи, підприємство «Ласка» працює у звичному режимі. Доглядають тварин, стерилізують, виїздять на виклики. Нині у «Ласці», зі слів директорки Оксани Богданюк, перебуває орієнтовно 300 собак і 30 котів. Показує пса породи алабай.
Ти така красива, да? Ти така булочка красива.
Оксана Богданюк каже, третій день ведуться роботи з побудови каналізаційної мережі на території підприємства. Екскаватор прокопує траншею.
Отаких глобальних комунікацій, які би мали бути на будь-якому комунальному підприємстві, яке працює в сфері ветеринарної медицини, тут не було. У нас яма, яку ми час від часу відкачували за допомогою насосу при наповненні.
Проєкт будівництва передбачає побудову септика, прокладання мереж до нього і облаштування санвузлів у приміщеннях, розповідає начальник управління капітального будівництва Луцької міськради Леонід Карабан.
Загальна вартість 1 075 000. На цей рік заявлена заявка була на тендер 982 тисячі. Підрядник свою ціну запропонував 972 тисячі. І договір ми заключили на 972 тисячі. В цьому році ми маємо, ну, десь порядка 690 тисяч, нас ще залишилося. Але, ну, я думаю, що ми не освоїмо всіх коштів, але це кошти міського бюджету. І не страшно, в лютому вони будуть перерозподілені на цей же самий об'єкт.
Роботи з побудови мережі водовідведення триватимуть до червня 2022 року. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.